Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 травня, 453-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову завдавали ракетного удару, комбінували атаку з дронами та крилатими ракетами. Удар завершився десь біля 4-5 ранку, тому вже вийшло офіційне зведення і відомо, що збили 20 іранських мопедів, причому 4 збили над Миколаївщиною, а один навіть залетів на Одещину. 15 дронів збили на сході України, більшість над Дніпропетровщиною, куди й прийшовся основний удар росіян. Ще там в тому районі збили 4 крилаті ракети. На жаль, є прильоти в Дніпрі, влучили в пожежну частину, багато пошкоджених домів. А на Одещині вчора ввечері десь в 11-й ще збили якийсь невідомий дрон, який навіть долетів до міста, наче то був розвідувальний. Миколаївщину росіяни не тільки атакували дронами камікадзе, які всі вдалося збити, але й з артилерії продовжують обстрілювати Очаків. Повідомляють про пошкоджені дома. На щастя, загиблих і травмованих немає. А от на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби загинула одна людина. Ну і, напевне, головна подія минулого вечора – те, що на Херсонщині вчора наші хлопці збили російський Су-35, який кидав керовані авіаційні бомби на Херсонщину. Пілоти разом з літаком вирушили кормити сомів та чорноморських крабів. Ну і цікаві новини зараз приходять з Білгородської Народної Республіки. Там якісь невідомі хлопці вирішили звільнити все ж таки Білгородську Народну Республіку від московської тиранії.